Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Мілу із мультика Лунтік. Для початку потрібно намалювати коло. Це її голова. Від кола ми будемо малювати її сукню. Спочатку намалюємо верхню частину сукні. Спочатку малюємо дві ось такі лінії, що розширюються, і з'єднуємо їх полукруглою лінією. Ось так. Шия повинна бути не сильно вузька, тому можна навіть трошки розширити. Тепер намалюємо нижню частину сукні. Ось такою лінією робимо довжину спідниці і з'єднуємо. Всі лінії трошки заокруглені та плавні. Малюємо її виріз і комірець. Це чотири ось таких півкола. По бокам робимо ще два півкола. Це її плечі на сукні. Від них ми будемо малювати ручку. Вона складається з трьох частин: один овал, другий овал і кружечок. Всі овали повинні бути однакові та тонкі. Кулачок – це її кисть, і вона буде тримати квіточку. Друга ручка буде звисати вниз, тому два овали йдуть один за одним вниз. І так само коло. І ось вийшли три ручки. Тепер намалюємо її ніжки. Під сукнею робимо дві лінії. Це одна ніжка і ще дві лінії друга ніжка. Старайся робити лінії однакової по довжині та ширині. На кінці малюємо овал. Це її черевичок. Також вона в носочках, тому робимо ще дві лінії на ніжках. На сукні в неї узор Божої корівки. Це ось таке коло по центру і два по краям. Давай намалюємо їй обличчя. В центрі робимо вертикальну лінію. Вона допоможе нам зробити все симетрично. Посередині лінії носик. Він ось такий заокруглений, а під ним посмішка. В ротику в неї є ще зубки, тому малюємо ось таку лінію. По бокам від носика очі, це два кружечка, а всередині них ще по кружечку, це її зрачки. Над очима в неї є ще брівки. Тепер потрібно намалювати їй зачіску. Всередині кружечка голови в мене місця немає, тому я домалюю зверху. Якщо в тебе є, то ти можеш малювати зсередини. Потрібно зробити їй ніби ось таку шапочку. Знизу і догори трошки більше. Ось так. По краям потрібно намітити резиночки. Це ось такі прямокутнички. Від них будуть йти ріжки.
Ріжки складаються з трьох частин. Перша частина – дві лінії, потім йде резиночка, друга частина – дві лінії, і третя частина – це трикутничок. Так само роби другий ріжок. Вони в неї трошки криві і згинаються до середини. Ось так. Набросок готов. Тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все веду чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш брати олівці або фломастери. Мілу можна обвести червоним кольором, а її зачіску коричневим. Також можна трошки промалювати її зачіску лініями. Очі обводь чорним кольором. Та відразу розмалюй зрачки. Вони чорні, але в них є маленький білий кружечок. Це блік. І так само друге око залишає маленький білий кружечок. Ще Мілі можна зробити маленькі вії, по дві штучки з кожної сторони. На комірці є маленькі кружечки всередині. Це такі дірочки, і вони будуть червоні. На черевичках також є малюнок, це ось таке півколо. А на носочках є рюша. Це такі маленькі хвильки. Не забудь стерти зайві лінії олівця стирачкою, щоб вони нам не заважали. Тепер можна розмальовувати олівцями. Спочатку візьмемо тілесний колір. Ним ми розмалюємо обличчя, шию, ручки та ніжки. Ручки розмальовуємо не повністю, а лише другу та третю частину. Верхня частина буде одягнута в сукню, тому вона буде червона. Ніжки також не повністю тілесні, а лише ось ця верхня частина, бо в неї білі носочки. Тепер візьмемо коричневий колір. Ним ми розмалюємо її зачіску. Тільки не чіпай резиночки, вони будуть червоні.
Тепер беремо червоний, робимо резиночки та сукню. На сукні комірець залишається білим, а кружечки будуть чорні. Також чорним кольором кружечки на плечах. Червоні також черевички. Тепер беремо чорний і розмальовуємо всі кружечки. Серединку ротика можна зробити коричневим кольором, тільки залиш білі зубки. Квіточку ти можеш зробити будь-яким кольором, в мене це буде рожевий. Навкруги Міли потрібно зробити фон. Також біля неї ти можеш намалювати когось ще із мультика. В мене на каналі вже є урок з Лунтиком та Кузею, а скоро ще вийде Пчельонок. Підписуйся, щоб не пропустити. Під Мілою потрібно зробити тінь. Це ось такий овал темно-зеленим кольором. В мене вона стоїть на травичці. І цим же кольором я зроблю маленькі травинки. Всю траву навкруги я розмалюю світло-зеленим, а небо блакитним. Ти можеш додати багато квіточок або намалювати щось ще.
Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. У мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами з мультиків. Переходь та малюй разом зі мною. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Ще забули Мілі зробити веснянки. Зроби їх оранжевим олівцем. Ось так. І ось така класна Міла в нас вийшла. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!